Вітаю! Я Микола Томенко, ініціатор акції «Сім чудес України» спільно з Київським національним університетом будівництва та архітектури продовжую просвітницький цикл «Україна, якою ми пишаємось». Сьогодні будемо говорити про унікальну, неповторну народну культурну традицію, народні звичаї, особливості нашої народної творчості та про представництво України в нематеріальній культурній світовій спадщині. Тобто про ті об'єкти, які потрапили до репрезентативного списку ЮНЕСКО, а також познайомитися з елементами української нематеріальної культурної спадщини, які потрапили до репрезентативного списку ЮНЕСКО, а також знаходяться в попередньому списку. Якби мене запитали, чи є якась одна річ, одне явище або одна складова, про яку можемо сказати, що вона врятувала українську ідею, українську націю, українську державність. Я би сказав, що це українська народна творчість. Попри всі політичні, геополітичні чи інші моменти, якщо подивитися на сутність, зміст української ментальності, українського духу, то оця щоденна народна творчість, яка виживала в різних імперіях, в різних часових рамках під час війн, руйнувань, руїни, це було те, що український народ зміг зберегти в собі. І серед найважливіших складових цієї народної культури чи народної творчості, як завжди, була виразно українською, національною, були народні пісні. Я в своїй книжці «Теорія українського кохання» привожу, на мою думку, такий характеристичний, дуже важливий фрагмент досліджень іноземних авторів про унікальність української народної пісні. От, зокрема, Фрідріх Боденштедт в своїй праці «Поетична Україна», яка побачилася в дев'ятнадцятому столітті, пише таке, цитую в перекладі на українську. «В жодній країні дерево народної поезії не зродило таких величавих плодів. Ніде душа народа не виявила себе у піснях так живо і правдиво, як у українців. Який поривчастий дух смутку, яка глибина правдивих людських чистих почувань висловлена в піснях, що їх співає козак на чужбині. Яка ніжність в поєднанні з мужньою чоловічою силою в його любовних піснях. Належить ще згадати про такт, скромність і чистоту почувань, які панують усюди в цих піснях. Поміж усіма українськими піснями, а їх тисячі, немає такої, від якої мусило б почервоніти дівоче лице.
І цей е, висновок від, ну, незалежного, можна сказати, міжнародного експерта мовою двадцять першого століття, він характерний для дуже багатьох фахівців, які займалися усною народною творчістю. Ба більше, всі наші знамениті українці для того, щоб підкреслити значимість своєї належності до української родини, до української спільноти, саме акцентували на українській народній творчості, на українській пісні. Дивіться, перший ректор Київського університету Святого Володимира, ботанік за професією, за фахом, забрав і упорядкував одну з найпотужніших збірок українських пісень. Його друг Микола Гоголь мав, можливо, найчисельніший перелік українських пісень, і, як згадують його друзі, на багатьох зібраннях в Петербурзі наспівував українські пісні, пояснюючи, пояснюючи, що більш унікального явища світ не знав. Більш за те, в своїй книжці «Український романтик» Микола Гоголь я описую особливості написання так званих українських творів Миколи Гоголя. Зокрема, коли Гоголь видав свої перші твори, ну, таку на загальну, я б сказав так, російську тематику, і вони не отримали популярності, то згодом Гоголь зрозумів, що, можливо, його місія показати у такому романтичному стилі життя українського етносу, життя українських простих людей, традиціях, звичаях. І тоді появляється збірка «Вечора на, на хуторі близ Диканьки». І в листі до своєї мами Гоголь постійно просить і уточнює, що йому треба і перекази, і байки, і народні, народні творчі якісь речі, пісні передати, переписати, що він мусить представити Російській імперії і загалом світу оцей унікальний етнопсихологічний код українського життя. Як колись сказав Тарас Шевченко про Миколу Гоголя в своєму вірші «Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже». Тобто місія, можливо, Гоголя якраз в тому, щоб показати оцей романтичний, такий сатиричний, але дуже позитивістський по відношенню до українців контекст через пісенну народну творчість. Можна продовжувати ряд дослідників унікальної української пісні, але, думаю, варто згадати ще одну визначну українку, напевне, українку номер один у нашій традиції, це Лесю Українку, яка разом з своїм чоловіком Климентом Квіткою в тисяча дев'ятсот восьмому році загорілася підтримати проект Колеси і групи інтелектуалів з Галичини по запису на фонограф, бо щойно на початку двадцятого століття винайшли таку дивину, як фонограф, де можна було записати голос. І от Леся Українка з Климентом Квіткою активно береться уже в ситуації, коли вона серйозно хворіла, до експедиції на Полтавщину, у Крим, для того, щоб записати живих наших українських кобзарів і їхні мелодії. Леся Українка вважає, що кобзарські мелодії – це, напевно, найунікальніший дар українського народу. Це те точно, що не має жодна нація, пише Леся Українка, причому вона пише це і Ользі Кобилянській, вона пише нашим тодішнім бізнесменам і меценатам з проханням допомогти фінансами в цьому проєкті. До речі, найцікавіше, що для того, щоб запустити цей проєкт, Леся Українка пише про те, що тут знайшовся один добродій, який дав чималу суму на початок цього проєкту, але цієї суми недостатньо. Як з'ясувалося, вже після смерті Лесі Українки, це вона з чоловіком стала першою меценаткою, тобто вона виділила власні кошти, щоб це записати. Ми маємо фрагмент цих кобзарських запису кобзарських мелодій за однією з версій. Одна з мелодій була записана Лесею Українкою, і ми маємо унікальну можливість почути голос Лесі Українки в цьому проєкті. Нині для того, щоб презентувати і українцям, і всьому світі неповторну народну творчість, ці унікальні народні українські пісні, кобзарські мелодії, переспіви, перекази, афористику, сатиру, є добра нагода скористатися інструментом ЮНЕСКО. Відомо, що окрім ЮНЕСКівської програми про створення реєстру або репрезентативного списку світової культурної та природної спадщини, запрацювала програма створення такого реєстру нематеріальної культурної спадщини. Тут, я абсолютно переконаний, Україна має всі можливості у повний голос заявити про свою народну спадщину і народну культуру. І попри все, вже і Міністерство культури, і уряди кількох скликань певну роботу зробили. На сьогодні ми маємо п'ять елементів в репрезентативному списку ЮНЕСКО, де нематеріальна культурна спадщина людства визначена і представлена і Україною. Отже, в дві тисячі тринадцятому році першим елементом, який представляв нашу державу, був петриківський декоративний живопис як феномен української орнаментальної народної творчості. Ви знаєте, що Петриківка – це така своєрідна візитівка України в, вже в багатьох країнах світу. До речі, цей елемент нашої культурної народної спадщини, він, можна сказати, не лише пов'язаний з Дніпропетровщиною і з Петриківкою, а пов'язаний, ну, щонайменше, з усією Слобідською Україною, бо за свідченнями фахівців, скоріше за все, що такий унікальний декоративний живопис був перенесений в цей регіон козаками з Полтавщини, теперішньої Харківщини, ну, одним словом, Слобідської України. Таким чином, достатньо великий сегмент, якби регіональний, знав про Петриківку, і сьогодні велика кількість майстрів і майстерень працює в Києві по всій країні. Отже, Петриківка є однією з народних візитівок України, а за нею за кілька років до елементів української нематеріальної спадщини були віднесені козацькі пісні Дніпропетровщини. З огляду на мою попередню розповідь про характер, зміст, глибину українських пісень, очевидно, не регіоналізувати цей термін, а подумати, як сьогодні сказати, що козацькі пісні, загально, наприклад, там любовні чи ліричні пісні, якби окремий феномен, то, що я сказав, кобзарські мелодії чи кобзарські пісні, це мусить вибудувати отакий багатобарвний спектр пісенної народної спадщини. Але факт залишається фактом, цей об'єкт є другим елементом, який репрезентує народну творчість України в ЮНЕСКО. Традиція косівської розписної кераміки у дві тисячі дев'ятнадцятому році, елемент, який появився, теж унікальний. Значить, він Іноземця або людину, яка цікавиться Україною, відносить уже в інший бік нашої держави, в Прикарпаття. Йдеться про неповторний гуцульський стиль, теж такий виразно народний. І я думаю, що на сьогоднішній день от косівська кераміка так само набуває нового дихання через свою юнесківську присутність. Не так давно кримсько-татарський орнамент та знання про нього, який називається орнек, так само долучився до юнесківської традиції. І нам, Україні, надзвичайно важливо продемонструвати, що окрім українців, які жили тут споконвічно, боролися за державу, створили цю державу, ми шануємо і корінний народ кримських татар, тому що історично Крим – це їхня батьківщина. І нагадаю, Верховна Рада України ухвалила закон про корінні народи, де місце кримських татар визначено як корінного народу належним чином, і де українська держава бере на себе зобов'язання застерегти права культурні, освітні кримсько-татарського народу. І це якби знакова річ, вона знакова річ і поваги українців до кримських татар, і, і поваги світу до України та кримських татар, які на території українського Криму мають свою, своє історичне місце. І, можливо, найбільш резонансний і такий, я б сказав так, на такому побутовому рівні елемент, який, ну, буквально кілька місяців назад отримав, так мовити, візитівку, статус елементу нематеріальної культурної спадщини людства. Це український борщ або українська традиція чи українська культура приготування борщу. Можливо, попри всій своїй попроті і очевидності, напевне, це такий перший, поки що останній елемент, який викликав бурхливу істерію в сусідній державі, яка, ну, практично не має якихось своїх унікальних народних таких виявів російських, бо вона має народну традицію поневолених народів чи етносів, які входять до Російської Федерації, а власне щось такого унікального російського немає, тому бореться за чужу спадщину, за чужу культуру і за чужі традиції. І, до речі, для того, щоб продемонструвати от, от, оце протистояння якби культур і, і спроба приватизувати, вкрати, захопити елементи нашої культури, я вам процитую такий фантастичний фрагмент з твору або фейлетону Остапа Вишні, написаного першого січня тисяча дев'ятсот двадцятого року, який називається «Шовінізм».
Отож, Остап Вишня про українських, в лапках, шовіністів і російський шовінізм, нагадую ще раз, першого січня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Як я, наприклад, кажу, моє почтення, люблю щі, кислу капусту, Пушкіна, лаптушки, в ізбі бруд телята і воші, і як співаю Ванька Таньку полюбіл, і за це все йду і грабую, вбиваю, вішаю, стріляю, тисну за горло, щоб і другий це саме співав, те ж саме кохав, так це не шовінізм. А якщо я кажу «добрий день, люблю борщ, Шевченка, білу хатину, співаю місяченько бліднолиций, і нікого за це не вбиваю, а лише прошу, йдіть, мовляв, ви до своєї Іверської Божої Матері, так це шовінізм. І клянуть мене за це, і б'ють, може, за це, і ві... Про мене ж, носити лапті хоч на голові ті свої. Не тільки їж, а навіть мивайся отими своїми щами. У мене й за вухом не засвербить. Дідько тебе бери, все одно кацапом здохнеш. І не піду я до тебе, бо потрібен ти мені, як п'яте колесо до воза. А я шовініст, хай вішають. От бачите, навіть в Остапа Вишні оця лінія, так мовити, борщі, лінія мови, лінія творчих, так мовити, символів Шевченко-Пушкін, вона якби дуже чітко демонструє те, що відбувається сто років по тому. Тобто на сьогоднішній день ця, цей світоглядний водорозділ, де, де, де Росія де, ну, менше опікується своїм, а, а претендує на чуже. І, як би сказав Остап Вишня, і багато інших класиків, які, до речі, за свої абсолютно, ну, патріотичні, спокійні е, твори, які ні на що не претендували, а які от звучали, я би сказав, таким: отчепіться від нас, від нашої культури, від наших пісень, від нашої мови, від нашого Шевченка, від нашого борщу. Сьогодні можна <laughs> вже чітко сказати від нашого борщу, оскільки, відповідно, ЮНЕСКО визнає цей статус. Нам треба активно працювати в цьому напрямку. Маємо ще двадцять шість елементів національного списку, не юнесківського, нематеріальної культурної спадщини. І тут, мені здається, що урядовців треба активніше залучати наших фахівців, етнографів, істориків, краєзнавців, філологів, які підкажуть, які саме обряди, звичаї традиції, пісні і багато інших речей, які, як я вже казав, сформували цей етнопсихологічний код українця, який, попри всі переслідування, репресії, вбивства, голодомори, залишався українцем, де б він не був. Чи в іншій імперії, чи в іншій державі. До речі, в зв'язку з цим варто б ще було б згадати Миколу Костомарова, нашого знаменитого історика, який дуже чітко продемонстрував от принципову відмінність цього коду українського. Зокрема, серед таких важливих речей, про які він наголосив ще в середині дев'ятнадцятого століття, це ставлення до природи, де він намагається показати, що не живе поза природою, він складова природи, він частинка природи, він не, не уявляє собі життя без квітів, без дерев, без милування природою, без птахів і так далі. І натомість, пише Костомаров, росіянин, який ненавидить природу, він не розуміє, на що природа потрібна. Йому треба дерево чи кущі, чи ще щось для того, щоб збудувати будинок або щось продати. Тобто це абсолютно інші коди, я б сказав, цивілізаційні, ментальні коди. Отож, говорячи сьогодні про українську народну культуру, не зводимо її до етнографічної складової. Це, друзі, геополітична річ, це річ іміджова. Показати оцей унікальний культурний код українця. Простого українця в будь-якому селі, селищі, в будь-якій частинці України. Це означає показати велич нашої нації, показати нашу історичну значимість, показати те, що ми, з одного боку, такі, як і всі у цьому світі, але ми інакші, а значить унікальні. Продовження просвітницького циклу «Україна, якою ми пишаємося» від семи чудес України та Київського національного університету будівництва та архітектури в наступній програмі.